Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо каштани. Готуйте папір, гарний настрій і будемо малювати. Свій аркуш паперу я поклала вертикально, ви можете покласти горизонтально, це не має значення, і почнемо малювати олівцем. Ось тут наша серединка, і трошечки нижче від серединки, з лівої сторони, намалюємо достатньо велике коло. В нас буде два каштани в зеленій оболонці на гілочці. Це ми намалювали перший, трошки вище згодом намалюємо другий. Цей каштан намалюємо трошки розкритим, оболонка буде тріснута, тож орієнтуємось на серединку кола і трошечки вище від неї малюємо таку лінію. З лівої сторони вона трошки виступає за коло. Тепер малюємо лінію знизу, вона така плавна. Це і є межі самої оболонки, тож лінія також виступає трошки за коло. І знизу вздовж намальованої лінії поруч малюємо ще одну лінію. Це вже буде лінія самої оболонки. Так само вгорі малюємо межі цієї оболонки. А всередині у нас визирає сам плід каштану, який згодом зробимо коричневим кольором. І щоб легше було орієнтуватись, я одразу витру зайві лінії. Це те саме коло, яке ми малювали з самого початку. Витираємо його там, де ми намалювали оболонку, знизу, вгорі. Отже, залишились наразі лише потрібні лінії, які я трошки наведу. У цій частині зробимо ще такий виступ, там, де буде кріпитись сам каштан до гілочки. І візьму тепер чорний лінер, тому що він пише тонше, ніж фломастер. Якщо у вас немає лінера, беріть чорну ручку. І намалюємо шипи, які має оболонка каштану. Спочатку малюємо невеличку лінію, далі такою галочкою один шип, другий. Малюйте їх різними за розмірами. Ось цей в мене більшенький, цей менший, третій ще більший. Відстань між ними може бути будь-яка, не обов'язково робити її однаковою. Тут просто наводжу олівець і у нижній частині так само продовжую малювати шипи. Вони в мене всі трошки різні.
Наведемо внутрішні лінії, вгорі лінія. Тепер знизу наводимо лінію. І оскільки оболонка має свою товщину і її видно у нижній частині, тож поруч з намальованою лінією малюємо ще одну. Тут лінію повертаємо до каштану, наводимо сам каштан і у верхній частині також малюємо лінію від оболонки до каштану. Тепер нам треба домалювати шипи по всій оболонці. Один в мене тут, другий тут. Малюю їх хаотично, десь вище, десь нижче. А от на нижній частині оболонки малюємо ті самі шипи, але вже перевернутими в іншу сторону. І тут малюю останній. Знову скористаємось простим олівцем і ним трошечки вище намалюємо ще один каштан. Цей вже буде не розкритим. Малюємо це коло трошки меншим, приблизно від серединки намальованого каштану. І знову беремо ручку або лінер і малюємо такі ж шипи. І ще олівцем я домалюю ось цю частинку на цьому каштані, де він буде кріпитися до гілочки, ось так. І малюємо шипи по всьому периметру каштана. І, до речі, якщо вам цікаво, на каналі є ще урок по малюванню квітучого каштану. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. А тим часом я одну сторону вже домалювала, малюю тепер з іншої сторони шипи. А чи любите ви восени збирати плоди каштанів? Як на мене, це цікаве і захопливе заняття. І ще дуже цікаво, якщо ви їх збираєте, що ви з ними потім робите? Напишіть в коментарях. І тепер всередині, ось так приблизно по колу, намалюємо ще шипи. Вони дуже схожі на галочки, десь вони більші, десь менші. І оскільки ми шипи малюємо по колу, тож і повертаємо їх у відповідний бік.
Якщо ми всі галочки будемо малювати в одному напрямку, то це не додасть об'єму нашому малюнку і буде виглядати не так цікаво. Малюю ще декілька шипів ближче до центру і переходимо до малювання гілочки. Починаю від верхнього каштану, невеличка лінія з одного, з іншого боку, лінії трошки звужуються. Так само тут. Тут верхню лінію продовжуємо плавно, тепер з'єднуємо з цією і домальовуємо лінію тут. Тепер на цьому каштані знизу ведемо лінію плавно в сторону і вниз, тепер так само верхню. Тут лінії з'єднуємо. І під цими каштанами в оболонці ось тут намалюємо такий каштан без оболонки. Не малюйте тільки ось такий чіткий овал, форма буде у нього довільна. І розмір цього каштану буде трохи меншим за каштани з оболонкою. І у кожного каштану є світла плямка, я її намалюю знизу, вона буде така невеличка. Теж лінія в мене така нерівна. Малюнок ми намалювали, витираємо тепер зайвий ластик і розмальовуємо. Я розмальовую маркерами, якщо у вас їх немає, використовуйте, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Я одразу розмальовую світлу плямку на каштані. Сам каштан коричневий, а оболонка матиме салатовий колір. Ще я додам трохи салатового на гілочку у верхній її частині. Далі розмальовую цю гілочку світло-коричневим, або можете обрати темно-бежевий, якщо такий є. Салатовий відтінок трошки лишився. І темнішим коричневим промальовую гілочку у нижній її частині.
Я цим коричневим не розмальовую щільну гілочку, а такими різкими рухами додаю трохи кольору. Темнішим салатовим трошки відтіняю оболонку, там, де шипи, малюю лінії, у нижній частині оболонці. І тут так само. Темнішим коричневим додаю тіней на сам каштан у нижній частині. Роблю це такими легкими відривистими лініями. Проводжу ще лінію під оболонкою вгорі. Тепер тут додаю відтінку з правої, з лівої сторони. Тоненьку лінію малюю на гілочці у нижній частині. І в мене ще є темніший бежевий, додаю також тіней на цю плямку. І плоди каштану готові. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.